Вітаю вас на моєму каналі Тетяна Тара, і ми дивимося, що стане для вас сюрпризом в цьому місяці, незалежно від того, коли ви дивитеся це відео. І так, що стане для вас сюрпризом в цьому місяці? Відкриється якась таємниця, яка зараз від вас схована, і вона пов'язана або з партнерством, або пов'язана з коханням в вашому житті. Тобто якась інформація йде, яку ви ще не знаєте. В вашому житті може з'явитися людина, яка стане вам наставником, яка стане для вас чоловіком, яка стане для вас саме тією опорою, яка вам зараз потрібна. Чи це в праці, чи це в коханні, чи це взагалі, да, можливо, в якомусь вашому бізнесі. Але інформацію зараз ви цю ще не знаєте, не бачите, не відчуваєте. Вона від вас скрита. Тобто її від вас маскують. Не обов'язково, що тут йде маскування, да, в якомусь негативі, але тут може бути і інформація в позитиві для того, щоб вам зробити якийсь сюрприз. Щоб зробити вам сюрприз. Так, тут іде завершення, тобто ця інформація, яка від вас, яка вам відкриється, вона несе вам трансформацію, <clears throat> трансформацію, яка потягне за собою або дійсно шлюб, да, або якісь вигідні для вас умови, чи то в бізнесі, чи то в праці, чи то ви десь будете починати, да, якийсь ваш новий цикл, але цей цикл буде зав'язаний на любві, да, на коханні, да, в тих енергіях, які будуть вам відповідати. Ви будете щасливі від цієї трансформації, яка йде в ваше життя.